Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати мишу із мультфільму Том та Джері. Ми будемо малювати сьогодні Джері і розпочинаємо з того, що помічаємо наш ескіз. В центрі аркуша трішки вище середини малюємо коло, це буде наша голова. І тіло буде дорівнювати десь один і трішечки нашій голові. Ми міряємо ось так олівчиком наш діаметр кола, помічаємо пальчиком, відкладаємо донизу один і ще десь трішечки, десь ось тут у нас буде закінчуватися наші ніжки. Показуємо напрям лап, так вони у нас будуть ось так. І тепер детально промальовуємо нашу голову, щоки. Лінія ось ця від кола ведемо, спускаємося трішечки донизу і ось сюди вивертаємо, така ніби хвиля. Це буде наша щока. Тепер іде голова. І ось сюди буде йти ще одна щічка. Угу. Тут буде вухо, коло. І плавно вухо подвоюємо. Такий завиточок, шерсть. Угу. І вушко трішки надаємо такої форми, більш витягнутої. Так, коло намалювали, і тепер воно догори ось так витягнутише, а сюди йде більш сплющене. Ось так. І прибираємо зайві лінії. Є. Друге вухо у нас буде виглядати ось тут, його буде трішечки тільки видно. Такий овал. На голові є шерстинки. Один, два, ось такі лінії. І тепер промальовуємо детально уже нашу мордочку, так, обличчя.
Вії, ой, брівки вигнуті. Коло війок у нас будуть йти очі, ніби овал, але без нижньої частинки. І вгорі ширший, і донизу він звужується. Ось так. І тут ідуть у нас дві красиві війки. Одна і друга. Зрачки. Це око буде трішечки більше, бо воно ближче до нас. Також овал. Не поспішайте, головне, не натискайте сильно на олівець, якщо у вас щось не вийде, щоб ви могли з легкістю прибрати. Так, і другий зрачок. І так само йдуть ось сюди війки. Одна, друга. Тепер ось ця частинка щока. І буде проходити у нас ось тут лінія нашого носа. Ніс перевернутий трикутник. Угу. Ось так. Тут вигинаємо лінію, це буде така сама, да, ідентична цій наша щічка. Ось такою виямочкою. І тепер донизу. Угу. І ось так такий овал. І ось тут у нас буде язичок. Посміхається. Так, і тепер нижня частинка. Ось тут ми промалювали лінію. Більш вигнута. І закриваємо. Є. Вусика обов'язково не забувайте. 1, 2. І в цю сторону маленький 1, 2, 3. Є. І тепер лапки, так? Вони йдуть на цю сторону, виходять вони будуть за вушком, так? І на цю сторону вони будуть виходити. 1, два пальчики ось цих і один Потовщуємо і один палець ось так сюди плавно тільки з'єднуємо. Угу, є. Тепер живіт, півовал, прибираємо зайву лінію, і животик у нас іде ось таким вигнута частина. Угу. Є. І тепер друга наша лапка, вона йде ось сюди, лінія, лінія. І так само один пальчик сюди, два, угу. Ось так, і третій видніється десь ось там. Прибираємо, да, ці лінії, щоб не було такої. Мишка наша не має таких м'язів сильних. І тут так само видніється четвертий палець. Є. І тепер промальовуємо лапи. І згори вони будуть ширші. Угу. Овал ось тут у кінці. І прибираємо ці наші лінії. Один палець, другий палець. І таку зробимо більш тоншу нашу лапку, щоб вона не була така повненька. Просто звужую. Ось так. Угу. Одна і друга. Ведемо лінія паралельна ось цій, точно так повторюється. Добавляємо задню частинку. Так. І вона буде йти трішечки, я вам уже казала, на сторони і не набагато довше за ось цю. Так, плавно ведемо.
Тут так само два пальці. І, звісно, є у мишеняти хвіст. Лінія. Давайте ми його ось так. Угу. І наші прибираємо зайві лінії. Наш малюнок готовий. Не забувай підписуватися на наш канал, лишати вподобайки, і на наступному відео ми обов'язково з вами розфарбуємо наш малюнок. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал, не забувайте лишати коментарі і до нових зустрічей. До побачення!